Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми готуємо м'ясні рулетики з ніжною начинкою. Спочатку нам потрібно відбити м'ясо, щоб воно було тоненьке та гнучке. Кожен шматок м'яса ми посипаємо сіллю, перцем. Це робимо за смаком. Можна додати улюблені спеції. Перегортаємо на другий бік і теж посипаємо сіллю і перцем. Цибулю дрібно поріжемо, щоб її обсмажити з грибами. На пательню наливаємо олії, викладаємо цибулю, додаємо гриби, посолимо, поперчимо і обсмажимо до золотистого кольору. Петрушку дрібненько поріжемо. В миску викладаємо гриби, петрушку. В цей час наріжемо кубиками яйця і теж викладемо в миску. Все ретельно перемішаємо. На шматки м'яса розложимо нашу начинку, розрівняємо, в серединку покладемо морквинку і звернемо в рулетик. Те ж саме робимо з другим шматком м'яса. Викладаємо начинку, розрівнюємо її, кладемо морквинку і загортаємо в рулетик. Рулетики викладаємо на жаровню і запікаємо в духовці при 180 градусах 30-40 хвилин. Даємо рулетикам трошки охолонути, щоб краще різалися. Нарізаємо їх кільцями.
Викладаємо на тарілочку, додаємо улюбленого гарниру і насолоджуємося дивовижним смаком наших рулетиків. Кому сподобався наш ролик, поставте лайк, підпишіться. А ми будемо працювати далі, випускати нові ролики. До зустрічі на нашому каналі.